Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд на новесенький ніж від бренду RUIKE. Це RUIKE P801 SB. Ну і це буде мій новий кишеньковий ніж, який сяде мені на кишеню, і буду я з ним ходити певний термін. Він замінить Civivi Baklash. Буде навіть невеличке їхнє порівняння. Ну а перед тим, як почнемо огляд даного цікавенького складаного ножа, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Список спонсорів зараз бачите на екрані. В описі є посилання для того, щоб стати спонсором, і також окрема велика подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, це START GUNS, OTAMAN GUNS, Ingul, Teren Blade і також BPS Knives. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну а ми переходимо до огляду ножа від RUIKE і погнали! Почну, як завжди, з розпаковки. Ну, невеличкий огляд самої коробочки. Спереду ми бачимо бренд RUIKE, Practical Knives and Tools. Folding Knife Series, є також і фіксовані ножі у RUIKE. І тут бачимо штрих-код із серійним номером. Це унікальний серійний номер кожного ножа. Це, до речі, прикольна штука. Моделька P801SB, це я вже начебто говорив. Так, і тут, що цікаво, на сайті я побачив, що це якась навіть лімітка, і на коробці написано Phoenix Light Limited. Про це трошечки <laughs> пізніше також. Це доволі прикольна штука. Розпаковується коробка наступним чином. Всередині папірці, папірці, силікагель, такий пакетик і сам ніж. Сам ніж має наступний вигляд і виглядає він реально класно. Блін. Блін, зіпсувало мені все. <laughs> Виглядає ніж наступним чином. Так, з іншого боку. Ну і зараз буде більш детальний його огляд і, в принципі, трошечки розкажу і про його характеристики. Для початку треба оцю штуку прибрати, вона мені не потрібна. І ніж має наступний вигляд. До речі, про Phoenix Light Limited. Я от думав, до чого тут Phoenix Light, але ось, ну, типу, певна схожість, погодьтесь, є. І так, RUIKE P801SB. Що ми тут маємо? Ми маємо фолдер, як я вже казав, розміри його, всі його технічні характеристики будуть в описі до цього відео. Але якщо коротко, ріжуча крайка у нього близько 80 мм, загальна довжина близько 200 мм, тобто 20 см. Матеріал клинка у нього 14-й Sandvik, це нержавіюча сталь, ну, в принципі, от по маркуванням з лівої сторони RUIKE, а з правої сторони ми можемо бачити модель P801SB і також напис Sandvik 14C28N Steel.
Тобто доволі непогана нержавіюча сталь, на мою думку, вона має бути дещо цікавішою, ніж у ножа Civivi 9 Chrome 18 MoV. Хто, друзі, більш розбирається в сталях, напишіть, будь ласка, що цікавіше, 9 Chrome чи 14 Sandvik. На мою думку, чомусь 14 Sandvik має бути цікавішим. Також з правої сторони бачимо, що це frame-lock, бачимо кліпсу. Кліпса тут тільки з однієї сторони, на іншу сторону вона не переставляється, в принципі, як і, мабуть, у всіх ножів з frame-lock ом. Хоча стверджувати не буду, можливо, якісь frame-lock и є із переставною кліпсою, точно не знаю. Так, далі, що ми тут маємо? Фліпер. Фліпер доволі такий, так би мовити, агресивний, невеличкий, і тут є невеличкий такий недолік, що при 200-му відкриванні він уже буде трошечки давити в палець. Ну, це для тих, хто любить просто сидіти і гратися ножем, хто купує собі складані ножі як іграшки, то майте на увазі, що певний дискомфорт тут є, тому що палець впирається ось в таку, ну, відносно гостру грань. Якщо знову ж таки порівнювати із Civivi Baklash, то тут, типу, трошки воно скруглене і є навіть невеличка насічечка. Тобто Civivi фліпує, ну, скажімо так, дещо приємніше. Тут, ну, трошки по-своєму, так би мовити, але все ж таки це працює. Далі, що ми тут бачимо? Спуски від обуху, це круто. Спуски прямі, ніякі не увігнуті і доволі такий міцний у нього профіль. Ну, як мінімум, він міцніший, ніж той же самий Civivi Baklash, з яким я його сьогодні постійно майже буду порівнювати. І також зведення у нього трошки товстіше, ніж у Civivi, як я вже казав. І це має давати його клинку, типу, трошечки більший запас потужності. Я думаю, він себе краще покаже при якихось там невеличких, але все-таки при навантаженнях він має бути дещо кращим, ніж Civivi Baklash. Нагадаю, що у цього ножа маємо увігнуті спуски, дуже тонесеньке зведення, і завдяки цьому він дуже гострий, він дуже класно ріже, але от за місяць користування, можливо трошки більше, у нього вже є доволі такі помітні пошкодження ріжучої крайки, і він дещо затупився через все це. Сподіваюсь, що в цьому плані Ruike покаже себе краще, буде й менше пошкоджень, і, в принципі, сподіваюся, що він буде також добре тримати свою заточку. 14-й Sandvik, він начебто як в цьому плані має непогані показники. Так, далі по зовнішньому вигляду бачимо, що тут така певна шайба є, такого якогось латунного кольору чи що, що і відсилає нас до ліхтариків Фенікс, наскільки я зрозумів, тому що це все-таки якась ліміточка. Він має повністю відкриту конструкцію, що дуже круто. Має темлячний отвір, дві стяжки бонки. Так, кліпса я вже показував. І відкрита конструкція, це дуже круто, типу будь-які забруднення, ми просто його промиваємо. Руків'я у нього також сталеве, Це нержавіюча сталь. Зараз десь тут в інструкції було вказано, що за сталь у нього на руків'ї 3 хром 14. Тобто ці планочки вони з нержавіючої сталі 3 хром 14. Це прикольно, я собі хотів суцільно металевий ніж, і я хотів собі ніж з frame-lock ом, тому що у Civivi знову ж таки liner lock. Liner lock мені не дуже подобається через певні моменти по забрудненню, по зручності користування. От все-таки frame-lock ом мені зручніше користуватись. Можливо, там, не знаю, для лівші не так зручно frame-lock ом користуватись, але, ну, не знаю, особисто я можу і лівою рукою цей ніж як розкладати, так і складати. Робити це, знову ж таки, одною рукою, без допомоги іншої, це все-таки зручно і нормально. Єдине, що для шульги незручність — це те, що кліпса тут тільки одностороння. Так, тепер невеличкий недолік. Ніж майже ідеальний, але є нюанси. Як то кажуть, нюанс — це ось цей шпеник. Я не розумію, навіщо він тут потрібен. По-перше, я не любитель шпеників, я все-таки прихильник фліперів. Фліпери мені подобаються більше, ніж шпеники. Але раз вже тут шпеник є, ну, типу, нехай би собі й був, але він, типу, нефункціональний в принципі. Відкрити ніж за шпеник майже неможливо. Я не знаю, він знаходиться дуже близько до осьового гвинта і, ну, типу, у нас немає такого зусилля, щоб відкрити його от однією рукою. Це майже неможливо. Другою рукою це також майже неможливо. Я не знаю, навіщо тут цей шпеник взагалі присутній. Можна просто взяти за обух і другою рукою спокійно собі відкрити ніж. Так, він тут, в принципі, дуже близько до накладок і, можна сказати, ніяк не заважає, але, ну, блін, і користі з нього ж абсолютно жодної немає. Можливо, він там якось допомагає закриттю ножа, але, не знаю, просто за обух ніж також зручно закривати. Шпеник при цьому тут двохсторонній, але от якби його не було, було б краще. Можна його прибрати, але тоді залишиться отвір, що буде також некрасиво. Тому, <laughs> ну, нехай залишається, але от це прямо зайва деталь в цьому ножі, яка дещо його псує. Тобто це, блін, я не знаю, навіщо він потрібен. Добре. Як заявляє виробник, тут знаходиться підшипник, але я от в цьому трошечки сумніваюсь, тому трошки далі я розберу цей ніж і перевірю, чи там підшипник, чи все-таки шайби. Якщо там шайби, це плюс, тому що вони більш стійкі до забруднення і буде ніж краще працювати навіть при великих забрудненнях, що для мене є актуальним. Але якщо підшипник, то підшипник закритого типу. Тобто, ну, ось так зі сторони ми не бачимо, чи підшипник там, чи ні. В принципі, у Civivi там видно підшипник, підшипник там відкритого типу. Ну, це ми перевіримо трошечки пізніше. Ще, що я хотів сказати по дизайну, що мені дуже подобається ось саме в цьому RUIKE, це те, що у нього всі грані, ось і на клинку грані, і на руків'ї грані, ось ця грань, можете бачити, вони такі типу затерті, це додає от якоїсь йому все-таки харизми, ніби Ніж робочий, працюючий, і на кишені він вже багато років, тому що у Civivi такого зовсім не було, і я вже по цих ось гранях трошечки проходився, ну, типу шкіряним бланком, там із полірувальною пастою, це точилка WorkSharp, якщо пам'ятаєте. Трошечки проходився по цих гранях, щоб їх затерти, тоді воно додає йому, ну, якогось цікавішого вигляду. Із коробки він був повністю гладесенько-гладесенько чорний, чорний Stonewash. Це такий фініш на клинку. Тут також чорний Stonewash, але за рахунок ось цих усіх затертостей він виглядає цікавіше і мені так подобається більше. Не знаю, чи на яскравому сонці ви побачите, в принципі, якісь оці моменти, але, ну, сподіваюся, що маєте побачити. То по дизайну він мені дуже подобається, по функціоналу також дуже подобається. Мені подобається frame-lock, подобається flipper, подобається повністю відкрита конструкція. Кліпса одностороння мене абсолютно влаштовує, не подобається мені лише шпеник. Спуски від обуху також мені, в принципі, подобаються. Але, ну, досить проста форма клинка, це як плюс, так і мінус. У Civivi мені все-таки більше подобаються ось ці моменти з цими додатковими якимись гранями. Це також додає більш цікавого зовнішнього вигляду його клинку. Ну, але тут все максимально просто, без всяких там, не знаю, понтів і тому подібного. Зате має бути досить функціонально. І, до речі, хочу відмітити, що по розмірам він менший, ніж Civivi, і тонше руків'я. От те, що тонше руків'я, це прямо відчувається в руці, відчувається в тому, як ми його тримаємо. Ну, не знаю, до цього треба звикнути. Мені здається, це буде його все-таки плюсом навіть перед Civivi, не дивлячись на те, що Civivi ще при цьому і легший. Але до цього у мене був Skif Defender 2, який я носив на кишені більше як півтора року. І от після Civivi я вже не хочу повертатися до цього гігантського і важкого скіфа. Потім, покористувавшись Civivi, я вже звик до невеличкої ваги і, ну, в принципі, розміру леза мені достатньо. І зараз RUIKE, який трошечки важчий за Civivi, там буквально на 10 грамів плюс-мінус, але при цьому він має навіть трошки довшу ріжучу крайку, але менше руків'я. І в руці лежить, ну, досить цікаво, до цього реально от треба звикнути. Побачу, як воно буде на кишені, покористуюсь ним певний час, потім знову ж таки буде відгук. Щодо Civivi, в принципі, я ним повністю задоволений, як ножем на EDC, як ножем, який постійно на кишені. З простими задачами він справляється, з складними задачами я його не використовую, тому що для складних задач є інші ножі, а от для повсякденного носіння його цілком достатньо, і я ним задоволений. Мені дуже подобається його фліпер, не дуже подобається мені liner lock. Ну, в плані зручності нормально, але в плані забруднення це не є дуже добре. І не дуже мені подобається те, що в нього увігнуті спуски і дуже тонесеньке зведення. Так, це плюс, він через це Дуже різучий, має, скажімо так, правильну різучу геометрію, але все-таки певні пошкодження через це у нього відбуваються. Тобто він більше для делікатних робіт. Подобається чойл, що можна використовувати його і так, але, якщо чесно, жодного разу за місяць я, в принципі, не було в мене потреби в ось такому хваті ножа. В цьому плані RUIKE трошечки відрізняється, він, ну, реально простий ніж, у нього тільки ось такий хват, ну або можемо ще ось так тримати, якщо нам потрібно вже якийсь делікатний різ робити. Ну, але, як я вже сказав, покористуюсь ним, а далі час покаже. Що ж, а зараз, як я і казав, хочу його розібрати і подивитись, все-таки тут підшипник, як заявляє нам виробник, чи шайби. Ну, для розбирання буду використовувати ось цю кишенькову точилку Work Sharp Outdoor Sharpeners. І що ми тут маємо? Здається, Т8 у нас. Так, на осьовому Т8, а тут той, що менша битка, Т6, мабуть. Окей. Вставляю біту в бітотримач і погнали розкручувати. Спочатку відкручую осьовий гвинт. Бачу присутній лактайт, фіксатор різьби. Це добре. Зараз відкручую два гвинти на руків'ї. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво в оглядах на складані ножі вам його розбирання та, відповідно, збирання, щоб показати, що ж там відбувається всередині. Досить туго затиснутий оцей крайній гвинт. Так. Але вдалося його зірвати без додаткового інструменту. Так, фіксатор різьби на цих маленьких гвинтиках, до речі, відсутній. Окей, знімаю планочку обережно. Так, ось так вона виглядає. Тут бачимо бонка, як вона називається. Серійний номер всередині. Прикол. І так, маємо підшипник. Але такий цікавий якийсь підшипник. Схоже, що, ну, типу, якась ніби пластикова шайба, і в ній от саме розташовані підшипнички, кульки. Цікаво. На іншій плашці теж, в принципі, маємо ось таку картину. Це досить цікаво. Бонки наступним чином виглядають. Ну, frame-lock, в принципі, тут все зрозуміло. Так, спробую зараз це все зібрати.
Збирати буду в зворотньому порядку. Спочатку руків'я закручую. Так, ставлю іншу биту і закручую осьовий. І дивлюсь, ага, треба, мабуть, дотиснути на руків'ї гвинти. Так. Так, що, злизалося вже чи що? І тепер докручую осьовий, щоб поставити клиночок по центру. Все, ніби по центру. Перевіряю. Блін, стіл. Все чудово, легко працює. Клиночок по центру. Все окей. Зараз невеличкий тест по тому, як буде різати даний ніж RUIKE. Я думаю, з різом у нього жодних проблем не буде. Ось, будь ласка, папір ріже дуже легко. Скручений папір також чіпляється, вгризається, тобто з заводською заточкою жодних проблем немає. Дерев'яний дручечок, ну, типу, загострити олівчик кишеньковим ножем, це нормальна, мені здається, історія. І 14-й Sandvik, заводська заточка прямо дуже класно з цим справляється, вгризається, вигризає деревину доволі великими шматками. Геометрія, в принципі, дозволяє нам це робити і, ну, в плані по дереву жодних зауважень до нього немає. Перевірю, як буде різати гуму. До речі, Civivi дуже добре справлявся з гумою. Ну і цей, в принципі, також класно. Майже перерізає. Можна нормальне зусилля прикладати. І добре справляється з гумою. Гумовий шланг. Угу. Наскільки я пам'ятаю, Civivi Baklash все-таки з різом справлявся дещо краще, от саме гумового шлангу. Але і з цим жодних проблем, ну от прямо немає проблем. Ріже ніж добре. Що ж, друзі, можна підвести певні підсумки. Значить, ніж RUIKE 801 дуже мені зайшов, він мені подобається дуже по дизайну, подобається дуже по своїй конструкції, тобто frame-lock, відкрита у нього рама, проста форма клинка, без всяких рекурв, серейторів і тому подібних, спуски від обуху, також, в принципі, абсолютно нормальна тема. Ну, як я вже казав, єдине, що мені не подобається, це оцей шпеник. По-перше, я не люблю шпеники взагалі. По-друге, конкретно в даній моделі він, ну, якийсь прямо нефункціональний. Якщо хтось розуміє, навіщо він тут потрібен, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І зараз цей ніж сідає мені на кишеню, буду ходити з ним кожен день. Він замінює Civivi Baklash, який був у мене на кишені попередній час. Цим ножем на кишені я, до речі, задоволений. Хто не бачив, можете подивитись огляд на нього, посилання буде в описі. І, в принципі, можу його рекомендувати. Але є ще такий нюанс, як ціна, друзі. І от оцей RUIKE, він дешевший навіть, ніж Civivi. І, на мою думку, ну, як мінімум, для моїх потреб, він значно більше підходить. Тому от вибір ножа – це, скажімо так, непроста штука, як виявляється. Я ще в пошуку свого якогось ідеального ножа, але ось даний RUIKE, він уже набагато ближче до мого ідеального ножа, ніж цей Civivi. З невеличких недоліків це знову ж таки оцей шпеник, і, ну, мені здається, трошки затонкий він, можливо, буде незручно. Хоча для якихось простеньких EDC-шних повсякденних задач, я думаю, буде цілком вистачати і такої ергономіки, такого тоненького руків'я. Зато в носінні має бути більш комфортно, більш компактний, більш плоский, так би мовити, профіль цього ножа, він, ну, буде більш зручнішим в щоденному носінні його з собою. Тож зараз він мені падає на кишеню, буду його носити. Кого зацікавив такий ніж, то в описі буде посилання на офіційний сайт даного бренду в Україні. Можете подивитись, придбати. Є дуже багато різних варіантів. Є варіанти з накладочкою G10 на руків'ї, є там різні кольорові варіанти, є ось така Limited Edition, чорний Black Stonewosh. І що мега круто, на сайті RUIKE є повна 3D-модель даного ножа, ну і також інших ножів. Тобто кожен ніж ви можете там подивитись, роздивитись прямо з будь-якої сторони, покрутити його під будь-яким кутом, всі найменші детальки його можна роздивитись просто на сайті, просто на 3D-моделі. Це дуже круто, це набагато краще, ніж роздивлятись фотографії, це краще, ніж дивитись відео. Там прямо якісь от такі мілкі-мілкі детальки під якимось там цікавим кутом ви можете роздивитись, чого можна просто не помітити на фотографіях або чого вам не хочуть показувати на відео. Тому от бренд RUIKE сам по собі доволі цікавий, ціна адекватна, ніж класний, мені подобається. Тож посилання в описі до відео. Ну і в принципі на цьому огляд, я думаю, можна закінчувати.
Що ще хотів сказати? Хочу ще раз подякувати спонсорам мого каналу, особлива подяка генеральним спонсорам. Список ви зараз бачите на екрані. Ну і також долучайтесь до спонсорства. За це я вам буду дуже і дуже вдячний, і це дуже добре мотивує знімати більше цікавого і якісного контенту для вас. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо не підписані. І також пишіть ваші коментарі, пишіть думку про даний складаний ніж RUIKE P801-SB, ну і про інші якісь ножі також пишіть коментарі, мені завжди цікаво їх почитати, і майже на всі коментарі я й відповідаю. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Попереду ще багато всього цікавого, багато цікавих оглядів, тестів, порівнянь, і також будуть і прямі ефіри, тому побачимось невдовзі і бувайте, всім успіхів, всім всього найкращого. До зустрічі!